Як автоматизувати бізнес-процес додавання даних у Google таблицю?
Зайдіть на сайт Zapier. Перед цим створіть Google опитування і Google таблицю з даними. Після натисніть на кнопку Create, а потім Zaps. Введіть в AI-помічник бажаний запит на автоматизацію. Щойно він створить потрібний набір елементів, клікніть на кнопку додавання їх на полотно. Потім підключіться до вашого Google аккаунту і натисніть на кнопку Continue. Виберіть потрібне опитування, яке підтягне сайт із вашого аккаунта. Потім натисніть на кнопку тестування тригера. Після налаштовуємо Google таблицю. Виберіть, звідки беруться дані, назви таблиці та конкретного елемента в ній. Після виберіть дані, запропоновані вам асистентом з Google форми. Щойно все буде налаштовано, натисніть на Continue, а потім на Publish. Пройдіть ваше власне опитування в Google формі, а після цього дочекайтеся, поки запис додасться в Google таблицю, що має відбутися протягом хвилини. Ви вже можете бачити, що тестовий запис було додано. Щойно все спрацює, насолодіться результатом.
Підпишіться на канал, якщо ви хочете дізнатися, як робити складніші системи автоматизації.